Ось так це виглядає, коли у вас магнітола мультимедіа RNS 510. У мене вона стоїть в B6 Passat. Сама по собі виключається, включається. Зараз іще такі звуки, як блимає в динаміки. Дивіться, ось нажимаю кнопочку включення, нічого взагалі не реагує. Потім я можу їхати там хвилин 10-15, вона блимне, сама включиться, потім сама знов таки виключиться. Як це сталося, взагалі не зрозуміло, тому що, ну, якби користувався, як звичайно, як завжди. І ось в недільки дві назад, мабуть, вона сама по собі почала щось так підозріло блимати, включатися або довго включатись, потім виключатись, але там на секунд 20 і включалась. Зараз ось взагалі ось 2 неділі спустя вона взагалі ніяк не реагує. Може там 10 хвилин, 20 пройти, вона потім сама включиться, пограє музика і виключиться. Дзвонив спеціалістам, кажуть, що це блок живлення. Треба знімати магнітолу саму, міняти цей блок живлення. Ціна питання в районі 2000 гривень. Зараз відвезу до хлопців, вони знімуть і подивляться. Якщо це блок живлення, це 1,5-2 тисячі за ремонт. Це в найкращому випадку. Кажуть, що бувають випадки, коли це вже не блок живлення, а плата чи мікросхема. Тобто все, магнітола вже, скажімо так, мертва. Тільки або нову, або якусь БУ купляти, яка робоча. Ну, в общем, подивимося, знімемо, хлопці подивляться, я вам потім скажу, що то було, як той блок живлення виглядає і взагалі допомогло заміна блока чи не допомогло. Після ремонту буду на зв'язку.
Там уже в интернете есть, как это делается.
Не, для себя я.
Самое главное, вот этот разъем, если вы его отсоедините, и ключ будет зажигания, вот тут загорятся подушки. То есть его можно сейчас отсоединять, пока ключ.
Угу. Нет, значит, бывает так уж и полос нужно менять. А там цена, конечно, очень дорогая.
О, оце отак от воно.
Ну, я понял. Это как проколотое колесо.
Так, зняли магнітолку RNS 510, вставили назад панель. Ось буду їздити пару днів ось такою ось нішею. Дивіться, що головне, як магнітолу зняли, щоб цей контакт Passenger Airbag був в контакті, тому що якщо зняти цей конектор з цієї панелі, бачите, ось воно тут, це подушки безпеки, буде у вас помилки, буде моргати і так далі. Тобто зняли магнітолу, назад панель з ввімкненим Passenger Airbag конектором. Ось так, все, хлопці подивляться мені цю магнітолку і скажуть, що з нею. А я поки 2 дні буду кататися ось так. Ось, друзі, блок живлення, точніше схему відремонтували. Чесно кажучи, я не знаю, що там, чи перепаювали щось, чи щось там міняли, схему повністю по живленню, чи як. Це вже секрет того майстра, який це робив, але факт в тому, що магнітола робить. Дається місяць гарантії, тому що це, як виявляється, болячка заводська цих магнітол. Цей майстер, який робив, він уже не один десяток таких магнітол за свій час роботи вже відремонтував. Ціна питання 2000 гривень плюс 30 днів гарантія. Якщо вона знову буде щось вирубатися, вибивати, він знову її зніме і буде дивитися далі, може які схеми перепаювати чи що. Ну, в общем, далі продовжуватиме ремонт. Тому що замінити її, в принципі, можна 5-7 тисяч гривень, беушна робоча вийде. Але це краще 2000 заплатити, я вважаю. Дай Бог, щоб вона працювала як з заводу, тобто, щоб все було нормально. Місяць катаюсь, дивлюсь, що був різні перепади температури, умов погодних умов. Там жарко було, холодно, тому що це також фактори, які впливають на роботу магнітоли, як мені майстер сказав. Тому будемо їздити, тестити роботу там радіо з флешки, точніше з пам'яті магнітоли, радіо запускати, CD, CD-диски запускати, щоб вона в різних режимах попрацювала. Тому ось такий ремонт вийшов у мене по RNS 510 в Passat B6.